Привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша подруга, ваша порадниця. Сьогодні така тема у мене цікава, і я вирішила поділитися з вами нею, які засоби Mary Kay я відкрила для себе у лютому. Кожного місяця щось собі відкриваю, і захотілося мені вам показати їх і розповісти свої спостереження, свій досвід, як я ними користуюся, кому рекомендую. І якщо вам буде це цікаво і сподобається, обов'язково, обов'язково підтримайте моє відео вподобайкою. До речі, дуже дякую, що ви заходите на мій канал, що постійно переглядаєте відео, що ставите вподобайки і пишете коментарі. Якщо у вас будуть запитання, ви теж пишіть, цікавтеся, і я обов'язково теж поділюся своїми відповідями. Так, а сьогодні, так, ну що ж, з Mary Kay кожного дня отримую задоволення, тому що дуже якісна продукція, її обожнюю, її просто не відчуваєш на обличчі, але вона така, як, ну, чарівна якась паличка, яка створює прекрасний настрій, коли ти собі подобаєшся. І мені здається, що щоб ви не користувалися якою продукцією Mary Kay, у вас завжди буде позитивне таке сприйняття і відчуття, тому що люба продукція Mary Kay створює настрій і насолоду, бо вона якісна і ти отримуєш, ну, якби той продукт, про який дійсно ти думав і мріяв. Ну, взагалі-то я користуюсь давно вже продукцією, і в мене в асортименті практично все вже було. І є такі бестселери, якими я постійно користувалася. І сьогодні я вам покажу ті засоби, які вже я повторюю. Тобто, ну, щоразу він у мене закінчується, і я його знову беру для себе новий, нічого не змінюючи. І почну я із оцього засобу, це такий очищувальний засіб для шкіри із нашої лінієчки антивікової системи Time Wise Repair. Дуже люблю його, він у мене закінчився, вже ледве-ледве видавлювала. До речі, якщо, ну, моя така порада, я особисто завжди до кінця використовую все, що є, навіть розрізаю тюбік, потім їх з'єдную, ці дві частиночки, і ще користуюсь певний час. Так от, оцей засіб очищення із цієї лінійки, мені подобається, що воно добре піниться. У мене шкіра така комбінована, схильна до жирності, тобто є пори трошки розширені, і Дуже глибоко очищує пори, звужує пори. Мені подобається цей такий легкий, легкий аромат, якийсь такий ніжний, дуже дорогий, і те, що тут дуже багато піни. Я видавлюю на руку, додаю трошки водички, розпінюю, змішую це все і цією пінкою вмиваю і обличчя, і шию, і гарно тепленькою водичкою змиваю. Користуюся ним постійно і дуже люблю його ще й тому, що з ним добре використовувати щітку, насадочку для глибокого очищення із Skinvigorate Sonic. Ну, якщо так, для кого цей засіб? Мені здається, що можна використовувати для всіх, тому що він такий універсальний для всіх типів шкіри. По вікових категоріях десь після 35 років краще використовувати. І якщо ви любите засоби, які гарно очищують шкіру, навіть до такого відчуття, знаєте, якби рипіння, як кажуть, я люблю так очистити, щоб шкіра рипіла, то оцей засіб саме так глибоко очищує. Ну і після нього я використовую наш зволожувальний тонік Time Wise. Так, далі, номер 2, що я відкрила у лютому. Це теж із антивікової лінійки, додатковий засіб, це пілінг для глибокого очищення. Чому саме його відкрила? Тому що, ну, по-перше, по віковій категорії він мені 100% підходить. А потім, чому його? Тому що він іде такий, він без абразивних частинок, в нього консистенція кремова, я вам нанесу, покажу. Такий крем такого ніжного кольору, як сироватка, така ніжна сироватка. Мені подобається, що я наношу її і роблю такі якби трішечки масажні рухи, проходжу і втираю і на обличчя, і на шию, і залишаю на 15 хвилин. Цей пілінг, він не тільки знімає відмерлі клітинки і відлущує те, що не потрібно, він ще і проникає глибше, тому що створений на основі гліколівої кислоти, а це в косметології як золотий стандарт таких кислот, які глибше діють на оновлення шкіри. Тому, звісно, мені хочеться, щоб в мене шкіра була молодою і, знаючи про дію гліколієвої кислоти, що вона проникає глибше, не тільки поверхневий шар шкіри, а й глибше, вона ще активізує процеси відновлення клітин і заставляє вироблятися в шкірі колагену, основного такого білка, який відповідає за пружність шкіри.
До речі, я його вже не перший раз беру собі. Ну, перед цим у мене була система мікродермабразія, там де скраб глибокого очищення. Він порівняно із пілінгом більш поверхнево очищує, а пілінг, як я вже сказала, більш глибше проникає, тому мені це більше до вподоби. І ще хочу сказати, що він позитивно діє на гіперпігментацію. Якщо є схильність до пігментних плямочок, то цей засіб теж буде освітлювати, освітлює нашу шкіру, от, і дає такий чудесний результат і підтягування шкіри. Єдине, що коли я ним користуюся постійно, а це 2 рази на тиждень, він має якби таку накопичувальну дію, і там через десь четвертий, п'ятий раз дійсно він дуже інтенсивно вже показує, яка його цінність на шкірі. Тобто 2 рази на тиждень додатково використовую пілінг цей. Вечором я це роблю після вмивання, наношу на чисту суху шкіру, втираю, звісно, оця область навколо очей я не чіпаю, і залишаю на 15, а то й 20 хвилин. Потім теплою водичкою змиваю. Процедура прекрасна і дуже всім раджу, якщо ви хочете більшої дії такої омолоджувальної на свою шкіру. Так, тепер третій засіб, який я відкрила. Закінчились в мене гідрогелеві патчі, і, звісно, я їх собі повторюю 100%, тому що це така скарбничка, коктейль найкращих інгредієнтів для шкіри навколо очей. А шкіра у мене теж старіє навколо очей, тому я максимально намагаюся зробити ну, всі ті процедури, які будуть підтримувати шкіру, захищати, кріпити її. Ну, а патчі, вони якби гідрогелеві. Я цю коробочку не буду відкривати, бо мої патчі вдома знаходяться, я їх в холодильнику тримаю, тому що мені подобається цей контраст холоду. І він дійсно ще на набряки позитивно впливає, він холод прибирає їх теж швидше, активніше. Ну, гідрогель, сам гідрогель, він є якби це така речовина гідроскопічна, яка дуже гарно все втягує в себе. От, тому як тільки Ну, вони знаходяться тут в розчині спеціальному, <clears throat> тобто тут формула, яка несе коктейль вітамінів, антиоксидантів, плюс ідуть екстракти, які мають протинабрякову дію і інтенсивно зволожувальну дію. Тому, коли ми накладаємо такі патчі, то вони получаються як маска для шкіри навколо очей. Я кладу тут пелюсточка така вузенька і широка. Чесно кажучи, в інструкції пишуть вузенькою сюди в куточок, сюди ширшою. Я собі змінила форму і широкою сюди кладу, вузенькою назовні. Чому скажу? Тому що мені якби більше оця поверхня подобається, вона захвачується тут, де набряки, а в мене бувають інколи вони. Тому мені якби вони і краще тримаються в такому вигляді. І ну, на мої очі, на мій розріз очей мені це більше комфортно, більше. Патчі використовую 2 рази на тиждень. Зранку роблю, наношу їх після вмивання на чисту шкіру. До речі, якби пробувала наносити вже на крем під очі, і нікому не рекомендую, тому що сам цей гель, гідрогель, він, коли кладемо його на чисту шкіру, суху, да, він гарно приклеюється і дуже гарно тримається. Тоді ми можемо, ну, ходити, робити свої справи, там каву пити, що ви хочете, те й робите. І ви не боїтесь, що вони не сповзуть. Тому я після вмивання на чисту суху шкіру наношу патчі, потім протираю тоніком уже цю зону, де біля патчів, і можу масочку покласти гелеву, а можу нанести сироватку, концентрат, яка в мене є, і поки що займатися своїми справами. Ставлю собі таймер і через 20 хвилин знімаю ці патчі. Тому що я чула таку інформацію, що якщо ми патчі не знімаємо через 20 хвилин, то цей гідрогель починає зворотну дію, і він навпаки витягує із шкіри максимальну вологу. Тому рекомендую дотримуватися всіх інструкцій, яких пише компанія. Вони ніжно-рожевого кольору, не ароматизовані, підходять для всіх, хто навіть носить контактні лінзи, для чутливих очей. І якщо навіть буває так, що Шкіра навколо очей трішки подразнена. Ну, бувають такі моменти, що є таке, наче таке покалування трошечки навколо очей. Воно проходить, тому що це концентрат речовин, які активно діють. І коли знімаєш, то, ну, дійсно погляд дуже красивий, шкіра зволожена, і в цей етап, от якраз зранку, я вже крем під очі не наношу, вже вечором тоді буду використовувати крем. Ось така інформація про патчі і те, чому я їх люблю. Наступний засіб, який я теж собі оновила, це живильна олія Mary Kay naturally. Це олійка, мабуть, ви теж знаєте, хто користується, хто ні. Люблю її теж, це у мене вже третя олійка. Мені подобається, що вона знежирена, що вона не жирнить на шкірі, що вона гарно впітується. І взагалі ця олійка із таким ароматом мигдалю, дуже теплого, дуже комфортного, прямо хочеться, ну, от хочеться прямо вдихати, відчувати. Дивіться, вона дуже ніжна, якщо я нанесу на руку, зразу буде ефект такий, наче олії. От, але пройде хвилинки <clears throat> 3 і вона впітується, зато шкіра стає такою сяючою, зволожуючою. От, і вона дуже гарно живить, тому що містить і масла, і антиоксиданти. Формула тут крута. До речі, по-моєму, да, в Америці, в американському відділенні вона коштує $30. От. Така недешева олійка, у нас 1400 гривень по каталогу, але її надовго вистачає 100%. Її я використовую, буває, і самостійно на ніч, або її домішую, куди я її підмішую, декілька капель. Ну, ось, по-перше, в пудру ексфоліант, коли собі роблю процедуру скрабування, ви знаєте цю пудрочку, вона така сипуча, і до неї додати водички, декілька крапель оцієї олійки і зробити собі таку масочку, от, яку приємно нанести і відлущити відмерлі клітинки. Тобто можна замість пілінгу використовувати. Також цю олійку можна додати у зволожувальну маску гель Time Wise, якщо ви хочете інтенсивнішого зволоження і такого живлення для шкіри. Цю масочку ми наносимо на ніч, лягаємо спадки з нею. А коли ми додамо ще й олійки сюди, то, ну, шкіра просто благоухає цілу ніч, а зранку ми встаємо, от, вона оновлена і підживлена, така міцна, гарна, красива шкіра.
Також цю олійку додаємо у активну ліфтинг-сироватку. Теж обожнюю цю процедуру об'єднувати, тому що роблю масаж щіткою Skinvigorate Sonic, і олійка дозволяє довше залишатися сироватці на обличчі і більше часу потратити на масаж, на такий лімфодренаж шкіри, який допомагає розподілити активно сироватку, інтенсивніше, якби вона потужніше діє тоді, ну і сама процедура дуже приємна. Так, також можна додати цю олійку в зволожувальні креми, можна в нічний, можна також в денний, але є одне але: в денний крем, який містить сонцезахисний фільтр, олійку не можна додати. Якщо ви хочете зранку її нанести, а зверху зволожувальний крем з SPF, то треба вам олійку нанести, почекати, поки вона проникне глибше, а потім тільки ви наносите зволожувальний крем, який містить сонцезахисний фільтр. Так, ну і ця процедура, коли ви на ніч робите, також шкіра отримує більше поживних речовин, а значить, вона буде більш зволоженою, насиченою, захищеною і відновленою. Ну і ще можна додати в тональні засоби декілька крапель, змішали на долоні і нанесли. От тоді буде і кращий захист від морозу, від холоду, і шкіра отримає більше зволоження. От, це стосується тих дівчаток, у кого дійсно дуже суха шкіра. Тому раджу вам таку олійку теж мати в своєму асортименті. Її вистачає, ну, не знаю, на півроку, а то і більше, це точно. Її 30 мг, але оця по крапельках, от її довго-довго вистачає. Ще використовую її на кінчики волосся. Кожного разу, коли мию волосся, на вологе вже таке волосся після миття, я наношу на ручки, потім розподіляю на кінчики, щоб вони були зволожені, щоб волосся не сіклося. Також можна на кутікулу втирати, в кутікулу, в нігті, лікті, да, коліна, там, де у вас суха шкіра, де ви хочете додаткове зволоження, то ви таку олійку також використовуйте. Так, це в мене четвертий засіб, ну і ще п'ятий, покажу вам п'ятий засіб, це олівець стік для контуру губ Time Wise. Це така чарівна паличка, дуже класний стік. Сьогодні вирішила собі його відкрити, бо в мене щось давно вже його немає, десь з осені. Дивіться, це такий <clears throat> прозорий засіб, ось як його багато, викрутила вам весь.
Для чого він? Це праймер, це якби основа під помаду і блиски. Взагалі він містить комплекс TimeWise і по інструкції компанії доглядає за шкірою губ, бо в ньому багато антиоксидантів, які борються із зморшками і відновлюють клітини, відновлюють шкіру. Ну, це якби перша функція цього засобу. Друга функція – це праймер, який утримує довго на собі помаду, блиски. Коли ми наносимо його, як його наносити? Зараз я вам не покажу, але ми наносимо просто на чисті губи, на губи і навколо губ. Він заповнює всі там зморшечки на губах, навколо губ. І коли ми наносимо помаду на губи, то вона не розтікається, не затікає в оці всі незрозумілі місця. Да? По-перше. По-друге, помада довго тримається, вона має красивий насичений колір. Ну і губки оновлюються навколо губ, у нас не з'являються оці зморшки, які нам не потрібні. Тобто такий праймер дуже важливий як естетично, так і функціонально для здоров'я шкіри губ та навколо губ. Ось такі 5 основних засобів по догляду я собі оновила в цьому місяці і дуже рада. А в березні буду дивитися, що в мене буде закінчуватися, і теж собі щось добавлю в свій особистий асортимент. До речі, хочу сказати, що на губах у мене наша новинка – це вінілова помада. Я в неї закохалася, в її структуру, в її колір. Вона дуже красива, дуже приємна на губах, плотна, має такий вініловий блиск красивий, і її тут дуже багато, теж дуже економічно. Вони йдуть в наборах, це такий колір фуксії і червоний один набір, а інший набір коралова і ще такий темніший відтіночок. Ну, ось так, на сьогодні все. Надіюсь, що ви для себе щось цікавеньке почули. Якщо у вас будуть ще запитання, пишіть обов'язково, звертайтеся. Я завжди рада з вами спілкуванню. Всіх обіймаю, люблю і до нових зустрічей. Пока-пока!